Усіх вітаю! Ви на YouTube-каналі Факти ICTV. Мене звати Наташа Тарчевська, і ми продовжуємо нашу розмову з українським журналістом і блогером Володимиром Золкіним. Володимире, доброго дня.
Доброго дня всім.
Важка сьогодні буде така тема, але досить актуальна – це питання мобілізації, зокрема мобілізації ув'язнених. У нас є розуміння про те, що новий законопроект про мобілізацію ще досі не ухвалено станом на початок січня цього року, але питання мобілізації ув'язнених, воно завжди залишалось ніби осторонь. Відомо, що 19 січня Верховна Рада України прийняла до відома законопроект Олексія Гончаренко про амністію, закон номер 104/19, який, власне, і передбачає певні методи, механізми, які б могли дозволити українським в'язням долучатися до лав ЗСУ у війні проти Росії. Нам також відомо, що вже є чимало публічних осіб, які підтримали таку ініціативу, зокрема, це омбудсмен Дмитро Лубінець, це заступниця міністра юстиції Олена Висоцька, а також чимало військових, зокрема і заступник командира 3-ї ОШБ Максим Жорін. Я від себе додам, що це неофіційна інформація, але йшлося про те, що на початку січня головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний нібито виступив категорично проти такої мобілізації.
Я вірю в це, що він був категорично проти, але не тому, що Валерій Федорович сам по собі проти, а тому, що навколо нього сидять радники, які йому не донесли важливість і необхідність, і не обґрунтували це жодним чином. А як з 2014 року, а я це пам'ятаю, коли просилися воювати, і були відписки, типа, та ні, ну, до побачення. А знаєте, у людей теж така психологія. Два рази попросився, на третій вже не попроситься сам. Да? І якщо на початку повномасштабного вторгнення, давайте так, за моєю інформацією, ми могли спокійно зібрати на дві бригади ув'язнених, тому що люди були в пориві мотивовані, то зараз, дай Бог, 2-3 батальйони зібрати. Але ще не пізно, ну хоча б так взятися за розум. Так от, ну, у Залужного що, у нього інших проблем немає. Йому ж потрібно це доносити, розжовувати, показувати, пояснювати. Він же ж все не може знати. Йому просто це не донесли. Не донесли ті самі люди, які не донесли з 2014 року необхідність такої мобілізації. Тому, якщо він був проти, а зараз про це почали якось говорити, і це питання почало якось рухатись, значить, він може і не коментувати. Але, ну, значить, все ж таки якась політична воля і розуміння, і необхідність з'явилась. Все, про що ми говоримо стосовно мобілізації, ну, поповнення мобілізаційного ресурсу, Не має прикладного значення. А от саме мобілізація ув'язнених – це цілком прикладне значення, тобто це цілком реальний мобілізаційний ресурс, який у нас є. І це дуже дивно, що країна-агресор, яка відправляє проти нас всі свої ресурси, і, ну, по моїм таким нерепрезентативним, але менше з тим, те, що я бачу, то відсотків, мабуть, 25 вже російської армії складають саме колишні ув'язнені. І якщо країна-агресор кидає проти нас свій мобілізаційний ресурс, а у нас є такий самий мобілізаційний ресурс, і ми його не використовуємо, то це щонайменше дуже дивно. От. І давайте це обговорювати, давайте підіймати це питання. То моє ставлення тут абсолютно однозначне, це робити потрібно. Питання в тому, що далі з цією ідеєю роблять у Верховній Раді. От ви сказали за Олексія Гончаренка. Я, наскільки читав Юлю Висоцьку, наприклад, да, яка про це висловилась, я там не бачив, щоб вона проводила якісь градації, кого можна мобілізувати, а кого не можна мобілізувати. Там, здається, люди просто висловились так, це можна робити, це потрібно робити. А от Олексій Гончаренко, який подав цей законопроект, він одразу побіг проводити якісь градації. Тобто, це, ну, на мою думку, це спроба просто заговорити в черговий раз цю ідею, цю тему. Тобто, таких ув'язнених ми можемо мобілізувати, таких ув'язнених ми не можемо мобілізувати. Звісно, що ув'язнених по політичним статтям, таким як державна зрада, ми не можемо мобілізувати, вони і самі не мобілізуються, просто повірте мені на слово. Це по-перше. По-друге, тут може бути лише один підхід, це може бути підхід індивідуальний. Індивідуальний підхід до кожної історії. Тобто потрібно зробити, спрямувати, скажімо так, певних людей, які можуть провести розмови, які можуть дослідити кожного кандидата. Так, це непросто, це певний час займає, певні зусилля, але ж у нас є люди, які, ну, хочуть поповнити ряди мобілізаційні, як писав сам Олексій Гончаренко, що я хочу допомогти хлопцям з ротацією. Ну так давайте допомагати, давайте відбирати цих людей кожного окремо, з кожним окремо проводити спілкування, і я думаю, що за кілька тижнів ми можемо набрати кілька батальйонів буквально з ув'язнених, це цілком мотивовані і бажаючі самостійно, бажаючі піти воювати. Але ми не маємо ставити самі собі одразу перепони, тому що, наскільки я зрозумів, у Олексія я читав, і репости якісь я бачив, хтось пише, що по тяжким статтям не можуть мобілізуватися, хтось пише, що по особливо тяжким статтям не може мобілізуватися.
Я перепрошую, шановні, ви взагалі можете відрізнити легку статтю, середньої тяжкості, тяжку, особливо тяжку? Ви, ну, взагалі розумієте, про що ви розмовляєте? Далі, щодо засуджених по особливо тяжким статтям, чи ви проводили з ними спілкування, чи ви розумієте ступень їхньої реальної провини, чи ви розумієте їхню мотивацію? Ні. Відповідь: ні, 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 і ще раз ні. Ніхто цього не робив. Але хтось у Верховній Раді вже вирішив, що от той, який вкрав одну маленьку курку худу, він може піти воювати, а той, хто вкрав дві товстих курки, він вже не може піти воювати. <clears throat> Я вам скажу, що це підхід абсолютно неправильний і не потрібно заговорювати цю тему. Тут просто потрібно дати можливість мобілізуватися. Ну, всім, звісно, окрім там державних зрадників, які, як я казав, вже і самі не підуть, і всіляких колаборантів і самі не підуть нікуди мобілізуватися. Потрібно провести з кожним розмову, потрібно провести з кожним перевірку, потрібно пропустити кожного через поліграф, звісно, що. І, звісно, що ну, у нас не може бути, як в Росії. Ніхто ж не говорить, що давайте під палкою візьмемо і ув'язнених відправимо воювати. Ну, про це ж мова не йде.
Ну, це, власне, один із головних аргументів противників такої ідеї, вони дуже цього, направду, побоюються.
Противники такої ідеї – це хто? Судді і прокурори, які ці всіх людей сажали, і коли вони повиходять, то раптом виявиться, що половина з них ні за що взагалі сидить. Ну, судді і прокурори щось не дуже йдуть воювати, противники ідеї. І якщо експертні кола не можуть зрозуміти, не можуть для себе в голові співставити, що гнати під палкою людей силоміць, як це роблять в Росії, і просто дати можливість мобілізуватися, це абсолютно різні речі, то нащо нам такі експертні кола? Якщо тут проста абсолютна ідея, дайте можливість людям мобілізуватися, які самі хочуть іти. Все, вони починають говорити, експертні кола, що а от ви розумієте, ми ж не такі, як Росія, не треба ж як в Росії, те, все, пішло, 6 годин ефіру. Розумієте, 6 годин ефіру ні про що. Тут може ще раз один єдиний критерій, яким тут можна керуватися. Окреме ставлення до кожного ув'язненого. Все. Ну, тобто, от один... Ще раз скажу про державних зрадників, які самі не підуть і яких, звісно, що ніхто не буде мобілізувати. По іншим статтям потрібно просто окремий підхід до кожного. І як би вам сказати про з курками, да, приклад. Той, який вкрав одну худу курку, вони хочуть зараз цим законом прописати, щоб можна було, щоб могли йти ті, у кого і так термін ув'язнення 2-3 роки.
То я вас знову ж таки здивую. Ті, у кого термін 2-3 роки, вони і самі нікуди не підуть. Тобто ви зараз з цієї ідеї своїми законотворчими ініціативами зробите так, що ви не поповните мобілізаційний ресурс. Ви бігаєте, кричите, що ви хочете його поповнити, а зрештою ви будете говорити, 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 подавати ці законопроекти і нікого таким чином не мобілізуєте. От і вся історія, яка вийде з цієї так званої мобілізації ув'язнених. Тут потрібна політична воля. Все, проводимо спілкування, сажаємо людей на поліграф, чи не збираються вони, наприклад, здати нашу позицію раптом, да? Чи не йдуть вони туди для того, щоб перебігти на сторону противника. Це досить просто насправді все. Просто тут потрібно вже брати і працювати. Понимаєте? Працювати. Вже потрібно, вже зараз потрібно набирати, спілкуватися. Якщо потрібно, якщо це комусь цікаво, а це, я думаю, комусь цікаво, я можу сотню інтерв'ю провести з людьми, які хочуть мобілізуватися, для того, щоб показати, що це за люди, показати їхні справи, вироки реальні, що робили, не робили, чим керувалися, чому там вчинили таку-то помилку, чи вчиняли вони її взагалі. Якщо ну, народу буде цікаво, то і таке можна запустити окремо, хоча я тут не наполягаю, але можна. Ну,
Головним чином проблема насправді в тому, що механізму немає створення для такого от масштабного початку там, цих самих розмов, типу, хто має починати ці розмови, в якому це форматі, під чим керівництвом, до яких бригад вони будуть, якщо будуть, звісно, залучені.
є механізм. Є механізм. Територіальне підпорядкування тої чи іншої бригади, де вона знаходиться, там знаходяться табори, в яких знаходяться ув'язнені, СІЗО, в яких знаходяться ув'язнені. Ну, я не можу розробити, вибачте, я не можу розробити алгоритм, але на мене це дуже просто зробити, аби було бажання. От і все. Їдьте, спілкуйтеся, проводьте спілкування. Я тут... От тут законопроект про амністію, да, Гончаренко, здається, подав. Правда, почитати його неможливо. Я не знаю, з чим це пов'язано. Раніше я легко викачував будь-який законопроект, читав його, знайомився. Зараз щось, ну, можливо, це якось пов'язано з нашим, ну, станом війни, який зараз у нас по факту. Можливо, але почитати його неможливо, то і неможливо, нема про що по факту розмовляти. Але президент може індивідуально помилувати кого завгодно.
Так.
Президент може індивідуально помилувати кого завгодно. То якщо провели з людиною розмову, вона пройшла детектор брехні, вона готова, вона може йти вже на даний момент в навчальний збір, тому що це люди, яких потрібно ще готувати, я нагадаю, да, це не одразу.
З СІЗО він поїхав воювати. Це все процеси, це все процес, який потрібно було робити позавчора, в 2014 році приблизно починати. Ну, вже можна починати зараз. Вже ми всі прокинулись, вже все добре, вже ракети в нас летять. От сьогодні зраночку ми теж всі це почули. Тобто все нормально, вже можна починати щось робити. Да? І президент через помилування окремо і індивідуально може помилувати будь-кого. Якщо військові дають список людей, яких можна помилувати, то по кожному з них можна підготувати окремо помилування. Президент, я думаю, зможе поставити 100 підписів, а хтось зможе підготувати 100 помилувань. Це я вже зараз беру такий, знаєте, ну, самий простий такий варіант, якби, який, ну, от прямо зараз вже можна його брати і реалізовувати. Ну, чомусь от ні. Інше питання, як реалізувати от той момент складний для мене, наприклад, да? Якщо ви людину милуєте зараз, то теоретично все, вона помилована, вона може йти взагалі додому. Правильно? Да? Тобто тут лише потрібно пропрацювати той момент, що вона вважається помилуваною з того моменту, коли вона відвоювала певний період. От і все. От єдине, що тут потрібно прописати. Ну, вибач, ну, у нас законотворці ж, у нас міністерства є. Ну, невже це так важко це розробити? Чи просто всі сидять, чухаються і думають, показують один на одного пальцем, хто це зробить? Тому що військові якраз чудово розуміють, що це потрібно робити. І потрібно робити дуже давно. А не роблять це бюрократи, а не військові. А зробити це мають саме бюрократи, а не військові, тому що військові воюють. Ну і все. Коло замкнулося якби.
Володимире, а що тоді робити з в'язнями, які також під мобілізацію не підпадають, але з в'язнями колишніми, які вже відбули свій термін покарання, які свою судимість погасили, живуть нормальним життям, цілком собі призовного віку, наскільки я розумію, їх також не можуть мобілізувати.
Ну. Да. Ну от я, наприклад. У мене ж був термін покарання, це ні для кого не секрет. Просто це було колись, і ніхто не має права мене цим цькувати, якщо що, на всяк випадок. Да? Ну, тобто, немає такого, це вже було колись, це вже пройшло, я вже все відбув, да? І от я виходжу там, в 17-му році я приходжу в військкомат для того, щоб стати на військовий облік, як законослухняний громадянин. Мене на військовий облік, звісно, що не ставлять з моєю справочкою, а ставлять штамп в військовому квитку виключити з військового обліку. Можу показати військовий квиток. Виключити з військового обліку. Тобто, фактично, у мене білий квиток. І повертаючись до питання тих людей, яких закрили на рік-два, То я не хочу про це, звісно, що говорити, але ну, приходиться вже. Є такі, які добровільно хочуть, щоб їх закрили на рік-два. Тобто ви не про тих говорите. Це не мобілізаційний ресурс. Мобілізаційний ресурс – це ті, яких закрили на 10 років. І вони саме хочуть піти, і там саме є кількість. А ви хочете дати можливість мобілізуватися тим, кого закрили на рік-два? То ви нікого не мобілізуєте, шановні бюрократи. Ну, якщо ви цього не розумієте, шановні депутати, якщо ви цього не розумієте, ви так нікого не мобілізуєте, ви просто побігаєте, попіаритесь на цьому, і все, і кінець. Так от, щодо колишніх засуджених. Тобто <laughs> вже пройшло 5, 6, 7 років, да? А людина засуджена за особливо тяжкою статтею. Здається, я зараз не пам'ятаю вже точно, 8 років, щоб у неї знялась судимість. 8 років. І не факт, що той, у кого пройшло 8 років, про нього згадали і поставили його знову на військовий облік. Тобто це ще якась кількість мобілізаційного ресурсу, який просто знаходиться в зараз мирних містах України, і про нього військкомати просто не знають, тому що вони зняті з військового обліку. Це питання теж ніхто не підіймає. Ну, тому що хтось має взяти і почухатись, розумієте, з цього приводу? Подумати, а як це працює? А чому це так працює? Ну, <laughs> нікому, мабуть, нікому. Не знаю.
Питання мобілізації ув'язнених також підіймають зараз, крім політиків, яким вигідно лише піаритись, мабуть, можливо, судячи з того, наскільки вони затягнули вже цей процес ухвалення самого законопроекту нового про мобілізацію. Відомий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» також про це висловився, про цю ініціативу. Зокрема, дві такі його тези. Дійсно, на його думку, ситуацію на фронті, залучення ув'язнених докорінно ніяк не змінить, але він додає, що це все-таки посилить неабияку кількість бригад. От, і другий момент, який він уточнив, власне, тут повністю він погоджується, я так розумію, з вами, що потрібно дивитись кожну справу в'язня окремо.
Ну, так. Він все правильно написав. Ну, окрім першого речення, яке, ну, я не розумію тут до чого воно, для проформи. Докорінно не... А що змінить докорінно? Ну, звісно, не змінить докорінно.
Ну, треба говорити про
Хто каже? Ніхто ж не каже, що ми зараз мобілізуємо ув'язнених і все, ми перемогли. Ми просто даємо ще один інструмент для мобілізаційного ресурсу, про який і почали говорити. Все. Все, не треба говорити докорінно, недокорінно, там, переверне хід війни, все таке інше. Ні. Мова проста, конструктивна. Мобілізаційний ресурс, будь ласка, є. Те, що він каже, що потрібно до кожної справи окремо підходити, ну, бачите, ну, якби думки у нормальних людей збігаються. У просто нормальних людей, які думають, як це реалізувати, а не як на цьому попіаритись.
Отже, і як от на вашу думку, ми зрозуміли, що не зовсім з цим все добре, з цим запитанням складним, насправді, яке чомусь в суспільстві викликало якісь незрозумілі моменти. Я читаю коментарі, ну дуже багато людей висловлюють.
Незрозумілі моменти, я вас переб'ю, незрозумілі моменти, тому що люди, звісно, що з осторожністю ставляться до того, про що вони не знають. Як собі люди уявляють цих всіх ув'язнених? Сидять в шапочках полосатих і ріжуть один одного зранку, в обід і ввечері. Ну, насправді все це не так. І для того, щоб говорити про них і про цих людей, з ними хоча б потрібно поспілкуватися. І не шукати серед них маніяків, а взяти виборку 50-100 справ звичайних, пересічних, і провести з ними спілкування. І ви багато для чого для себе відкриєте нового. То ви зрозумієте, що це звичайні люди, такі як ми. І взагалі в нормальних цивілізованих країнах вони б взагалі б не сиділи. Вони, половина з них одразу пішли б на виправні роботи, ну, це у нас це так називається, на виправні роботи в робочі колективи, де вони приносили користь і державі, і заробляли кошти, і колектив за ними дивився б, нормальні вони чи ні, попрацювали б рік-півтора і пішли б додому. От так це було б нормально, тому що в нормальних країнах це так і працює. І половина, яких називають вбивцями, це ніякі насправді не вбивці, тому що якщо ти з кимось поштовхаєшся, він, не дай Бог, впаде, розіб'є голову об бордюр, помре, ти будеш вбивцею у нас. Якщо у тебе хтось буде забирати телефон чи бити тебе, ти будеш відбиватися і він помре, ти будеш вбивцею. Якщо якийсь поліцейський у нас буде переслідувати злочинця, перевищить міри необхідні для його затримання, той помре, він теж буде вбивцею. А це я зараз назвав три різні статті. Три різні статті, а у нас ніхто не виходить в нашому, на жаль, правосудді совковому, яке досить такими залишилося, і такими буде, поки в нас не буде суду присяжних повноцінно. Ще одне запитання, яке викликає купу розмов і нічого конструктивного. А все дуже просто насправді. Є суддя, є прокурор. Прокурор приніс обвинувачення, суддя покивала головою. Ну добре, нащо їй сваритися з цим прокурором? Поки ми між прокурором, який приносить обвинувачення, яке нічого по факту не варте, і суддею не поставимо людей, присяжних, як це працює в Штатах чомусь, вони ж не тупіші за нас, правда? І в Великій Британії, да, вони теж не гірші за нас. Але там винен не винен вирішують люди. І не може суддя, і не може прокурор натиснути на суддю таким чином. І у прокурора з адвокатом змагальність відбувається, як ми це бачимо в кіно. Да? Там, де прокурор має довести провину, і адвокат має довести, що прокурор не правий. А у нас так не відбувається, тому що адвокат може там танцювати в більшості справ скільки завгодно. От ту бумажку, яку прочитає прокурор, а він її зачитує повторно протягом всієї справи розгляду, да, і все, і більше йому нічого не треба.
То і суддя сприймає те, що каже прокурор, а люди б не сприйняли. Є чудовий фільм «Суддя» Роберт Дауні молодший, де пояснюється, чому саме суд присяжних має працювати. Можете подивитися, гарно проведете час.
Ну і з іншого боку, треба, я думаю, глядачам також пояснити, що ніхто не буде сприймати мобілізацію українських ув'язнених як покарання. Тобто це в нас в коментарях дуже часто можна прочитати.
Це те саме, що
Тільки якийсь там злочин, все, на фронт, бігом, негайно. Це так, ну, це не повинно так працювати і, на жаль, деякі люди досі так вважають.
ще раз, це дати можливість. Як ще? По складам, ну, ще по складам, поскладніше прочитати. Можливість надати людям. А після того, як ти йому надаєш можливість таку, бо її зараз немає, його ще потрібно перевірити, а потім його ще потрібно навчити. Це комплекс заходів, над яким потрібно працювати. І у нас є кому працювати. Просто у нас одночасно є люди, які сидять на зарплатах і нічого, вибачте, не роблять. То хай йдуть і роблять хоча б це. І теж не мобілізуються, до речі.